Один монах якось отримав від Господа Бога надзвичайний талант. Він зрозумів, що вміє красиво малювати. Ну, а оскільки він монах, він бажав малювати ікони, правильно казати, писати ікони. І він думає: Господи, буду молитися, подай мені знак, як мені то так вдало намалювати твій лик. Ну, щоб воно відповідало дійсно і щастю, яке ти приніс у цей світ, і радості тої наїнської вдови. І йому наснився сон. У сні прийшов до нього ангел. Монах одразу зрадів, думає, от зараз мене ангел поведе до Спасителя, і я подивлюся і напишу ікону. Проте ангел вчинив не так. Ангел повів його історіями людей. Він повів його до матері, яка народжує свого сина. І він побачив істинну радість в її очах. Він повів його до всіх тих людей, які переживають різне горе, злети і падіння свого духовного життя. Після того, коли він прокинувся, він почав писати цю ікону. І коли вона вже була готова, прийшли інші його побратими-монахи, подивилися і кажуть: як ти намалював цю ікону? А він каже: мені важко відповісти на це запитання, бо, дивлячись на неї, я бачу кожного із нас.